У нас практично раз у місяць ми запрошуємо священника, щоб і кабінети посвятити, і поспілкуватися з особовим складом. І після зустрічі з священниками, коли спілкуюся з працівниками міліції, це особливо з сержантами, у них така, ну, іскорка получається добра. Тому що от, навіть коли сьогодні я дивився за трибуни на особовий склад, вони це дуже уважно слухають, вони після цього задумуються, тому що тут священник призиває тільки для служіння добра, поваги, відданості. І воно багато чого впливає на особовий склад під час несення служби по охороні громадського порядку. Розумієте, що якщо чоловік не вірить ні що, це дуже багато, погано жити і важко жити. Коли чоловік вірить в любу віру, незалежно яку віру, але вірить, значить він вірить у майбутнє, він вірить у товаришів, у нього більш спокійно на душі, і воно набагато легше нести службу. Коли от сьогодні священник розказав ті слова, що коли їх було багато в одній із кімнат, і коли попала туди міна, як він сказав, цей, що молився постійно, він залишився живий, інші загинули. І після таких слів, звичайно, кожен задумовується, він навіть буде йти рядом біля церкви, він, звичайно, зайде, поставить свічку, як вміє, так помолиться, і він очікує від цього тільки добра. Воно впливає, звичайно, на поведінку працівників міліції.